Цей хлопець проспав сьогодні цілий день. Цілу неділю проспав. Персик, як можна було цілу неділю проспати, а? Оце тільки що прокинувся. Пішов, з'їв пару грам корму. Води навіть не попив. Зараз, скільки зараз вже? А, шоста година вечора. Шоста година вечора. Цілий день спить. Що таке? Що трапилось? Погано спав цієї ночі. Ми теж цієї ночі погано спали. Зривалися ці взриви були майже до п'ятої ранку. Тільки заснеш і бах, бах, бах. Бах. Прокидаєшся. Можливо, і персик також прокидався, але вже не ховається від цих взривів. Лежить, але не ховається. Персюнь, що таке? Ще не прокинувся, да? Не прокинувся, давай поганяємо трошки. М. Ти що? Сонний мух такий. Прокинувся, але не розуміє, що відбувається. Да? <laughs> Очі сонні. Прокидайся давай. Надо вже поганяти. Будеш ганяти? Щось нахмурений такий. Все. Не дістаю до тебе. Все, все, о, кусь, все положено. Давай, кусай мене. О, все, кусив, легше стало. Будемо гратися. О, позіхає. Буде помаленьку прокидатися. Да, там мамка ходить ззаді. Очі розплющив зразу. Сонний мух. Прокидайся. Коротше, сьогодні неділя в нього сонна була. Неділя, сонна неділя, да? Каже, мені сонна неділя була.
Будеш бутербродики?
Бутерброд будеш? Каже, самі травіться ним.
Вітанечко, передавай всім. Ти давно ти вітання всім не передавав. Давай, передай, персику. Вітанечку, вітанечку всім передай. Персюнь. Персик всім передає вітання. <laughs> І далі буде спати. Ну, зараз прокинеться, будемо трохи ганяти його, щоб погрався. А то виходні закінчуються, а персик не награвся. Чи то я з персиком не награвся? Напевно, я з персиком не награвся, так? Да? Давай, все. Всім пока.